Дякую дуже за цю можливість долучитись до дійсно важливого сьогодні для України, для всього світу фокусу. Для нас важливе те, що ми сьогодні тільки починаємо досліджувати ґрунтовно це питання і раді почути колег, які вже пройшли певну частину шляху. Як я сказала, ми працюємо вже сьогодні працюємо з певною частиною наших медійних продуктів та формуємо їх під підтримку жіночого підприємництва і під підтримку гендерно чутливих проєктів. Тому для нас важливо досліджувати, пройти самооцінювання, яке є етапом цього процесу, досліджувати можливості для інтеграції принципів і розбудувати програму, дорожню карту, яка нам допоможе наблизитись до такого рівня, який представили сьогодні, до кращих практик. Тому ми будемо раді долучатися до цього проєкту.
В рамках співпраці за цей рік нам вдалося організувати і імплементувати багато співпраць з різними організаціями, такими як Women in Tech, такими як Жіночі перспективи. Також наші спеціалістки долучалися менторками в різні благодійні проекти по підтримці жінок. Це справді тішить мене. Це активувало наше жіноче ком'юніті в компанії, а також дозволило компанії більш активно почати розробляти різні політики і програми саме по підтримці та залученні жінок в компанії.
Півтора роки ми працюємо з темою уповноваження жінок щодо працевлаштування і бачимо, що насправді з різних активностей, з різних освітніх ініціатив той результат, який ми отримуємо, найбільша практична користь від ініціатив взаємопідтримки і допомоги жінкам повірити в те, що вони можуть. І це насправді дуже показово, тому що оцей момент, коли жінка подається на вакансію тільки якщо розуміє, що вона на 100% їй відповідає, це те, що дуже сильно обмежує жінок в можливостях отримувати ті перспективи і роботу, яка їм треба. Тому оця взаємопідтримка, віра в те, що ти можеш, це, напевно, одна з головних, на мій погляд, на сьогодні важливих складових, яких ми маємо підтримувати одна одну, вірити в себе і вірити в оточення.